Негативний сценарій – це, звісно, ми втрачаємо контроль повністю над Покровськом та відходимо на більш вигідні позиції, умовно кажучи, назвемо їх так. А за Покровськом сформована лінія оборони, є рубежі достатньо щільні, але, знову ж таки, втрата Покровська – це що таке? Втрата Покровська – це автоматична і втрата Мирнограда, який навіть ще не розпочав свою оборону. Навіть міські бої повноцінно там не розпочались. І росіяни в форматі цих міських боїв навіть не почали нести ті величезні жертви, які вони несуть, та втрати, які вони несуть, наприклад, Покровську або там по іншим містам, коли розпочинаються міські бої. Тому Мирноград навіть не відіграв свою роль як фортеця. Другий негативний момент – це не тільки втрата цих міст, а те, що у росіян з'являється можливість маневру своїх військ. Друга загальна військова армія зможе свої ресурси перерозподіляти на підсилення 51-ї ЗВА, тобто відновляться штурмові активні наступальні дії на Добропільському напрямку з новим ресурсом, значно більшим. Другий момент – відновляться штурмові дії на Костянтинівку. А друга ЗВА, вона буде допомагати, або ж 41-ша почне допомагати більше підсилювати 8-му загальну військову армію, а також вони будуть мати можливість відкрити ще й напрямок на Дружківку, Дружківський напрямок. Оце негативні моменти, які можуть за собою які можуть бути після того, як змушені ми будемо залишити Покровськ.